Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми знаходимося в офісі компанії Горіння в місті Київ. Нас сюди запросили, і це дуже приємно, не просто так, а познайомитися з першими новими телевізорами 2025 модельного року. Що ви сидите? Ходімо. Дуже цікаве місце, де ми з вами сьогодні знаходимося. Тут ми можемо побачити моделі, яких навіть немає у продажу. Ось бачите, якщо ви думаєте, що це один відомий бренд, насправді це Hisense зі змінними рамками можна побачити. Можна побачити ексклюзивні моделі холодильників тематичні. Але сьогодні ми зібралися для того, щоб подивитися на новенькі телеки. Ходімо зі мною. Сьогодні, на жаль, ви не побачите повноцінно всю модельну лінійку телевізорів Hisense. Прошу вас дочекатися, підписатися на канал і не пропустити це відео, де ми будемо розбирати кожну модель, що нового є в 2025 році. Але забігаючи наперед, скажу, що Hisense є чим вас здивувати. Повірте, буде дуже цікаво. Тому ми переходимо до першого враження від нових телевізорів Hisense 2025 року.
Повний огляд модельної лінійки 25-го року ви обов'язково побачите скоро на нашому каналі. Тому чудовим рішенням буде підписка та дзвіночок, щоб не пропустити. А сьогодні хочу поділитися з вами першими враженнями, які склалися у нас при знайомстві з семплами від Hisense. Одразу скажу, що сьогодні нам вдалося зацінити топовий miniled у вигляді 55-ї діагоналі, а саме нову модель 55U8Q. Нарешті популярний телевізор отримав оновлення, адже саме 55 дюймів 2 роки не оновлювали, а продавали 55U8KQ. Нагадаю, це модель 2023 року. Так, це ще цікавий екземпляр, але пора вже рухатися далі. А якраз 55 дюймів – це діагональ, яка не втрачає своєї популярності в Україні. Причина – це не дуже великі кімнати і мала відстань для перегляду, або обмежений простір. І от, нарешті, ви тепер можете розглянути щось преміальне та оновлене. Ми обов'язково окремо випустимо огляд на цю модель, адже перед вами ще поки тестовий варіант, який ви скоро вже побачите у серійному виробництві і на полицях магазинів. Але в цілому на 95% це вже готовий продукт для огляду.
Дизайн. Одразу помічаємо, що корпус став монолітним та витонченим, з чітким натяком на статус та преміальність моделі. Мені він нагадує серію UX, яку ми вже бачили з вами в минулому році. Тут прослідковується і дизайн, який дозволяє максимально щільно встановити телевізор на стіні, але зауважу, що сабвуфер направлений назад, тому як картину все ж таки встановити не вийде, але мінімальний кронштейн підібрати можна. І телевізор буде гарно виглядати на стіні. Всі роз'єми направлені ліворуч в бік, тому заважати підключенню нічого не буде. І одразу скажу, що ми нарешті побачили трендовий USB-C прямо на боковій грані телевізора. Це дуже круте рішення. Ми легко сьогодні доєднали SSD на 2 ТБ, і за секунду телевізор відкрив фільм у високій якості з об'ємом аж 117 ГБ. Повірте, це дуже зручно. Вразив в цьому телевізорі мене дійсно крок уперед. Це покращена модель, це не спрощені характеристики, запаковані в новий корпус, адже тепер маємо в піку аж 4000 ніт в HDR при 1500 у минулорічних моделях. А ще звук. Краще один раз почути, і в повному огляді ми з вами обов'язково зробимо тест. Семиканальна звукова система на 90 Вт. Динаміки тепер розташовані зверху, знизу, по боках, ну і сабвуфер не забувайте. Отже, виходить 6.1 канал, а на слух це ще краще. В діагоналі 55 дюймів буде встановлена ADS-панель, 65-ка, скоріш за все, на VA. Максимальна розгортка тепер 165 Гц. 165 Гц, друзі. Нарешті ми бачимо такі телевізори, адже геймінг став невід'ємною частиною сучасних флагманських ТВ. Я думаю, що конкурентам також буде що запропонувати. Питання тільки в ціннику, але мені вже дуже цікаво порівняти цей телевізор з іншими і показати вам, де краще співвідношення ціни та якості зображення, ну і, звісно, характеристик. Операційна система в нових телевізорах вже версії 8.5, нагадаю, що це VIDAA, і дійсно вражає плавність роботи. Відкрити налаштування під час відтворення відео великого об'єму – це лічені долі секунди. Все реагує так, наче тут встановлено надпотужний процесор з великим обсягом оперативної пам'яті. А насправді це чудова оптимізація та покращена плавність інтерфейсу. Ось що дійсно вражає. Напевно, ми знову будемо вважати саме цю операційну систему еталоном продуктивності.
Більш детально пропоную проговорити про це в нових оглядах, але зауважу, що є чудова новина для власників телевізорів минулих поколінь. Hisense поступово випустить оновлення для ігрових ТВ, які були у продажу раніше. Тобто багато користувачів отримують нові можливості без необхідності купівлі нової серії телевізора. Чекаємо і слідкуємо за новинами. На цьому каналі ми обов'язково повідомимо про наявність оновлень, а ще знімемо відео про нові фішки популярної операційної системи від Hisense. Наступна модель, яка стане бестселером 2025 та 2026 року, це серія E8Q. Це базовий miniled з квантовими точками та частотою екрану в 144 Гц, а ще оснащений сабвуфером. Мені здається, це щось скомпоноване з популярних miniled серії U6, але нагадаю, вони були на 60 Гц і без сабу, та вже ігровими E7NQ Pro, які мали 144 Гц і вбудований саб, але не мали високої яскравості, як у miniled, а також кількість зон затемнення була невеликою. Обіцяють дуже демократичний цінник за цей телевізор, і мушу визнати, що він зацікавив нас своєю обробкою зображення та апскейлом. Звук також збалансований та насичений по басам. Так сказати, буде все в одній коробці, але з доступним майже кожному цінником. Побачимо вже зовсім скоро у продажу. В цілому тренд нової лінійки Hisense 2025 року – це збільшення кількості miniled телевізорів, ще більша їх доступність для споживача, адже пізніше я вам розповім за серію U7Q та цікаву U7Q Pro. І тепер ми вже не бачимо 60-герцових miniled. Всі будуть виключно для сучасних консолей з прицілом на геймінг. А якщо вже геймінг, то і звук має бути потужним. Ось така концепція. В будь-якому разі всі карти ми розкладемо на презентації нової лінійки в іншому відео. А сьогодні я можу впевнено сказати, що Hisense вже питають, за нього вже знають, і довіра до надійності цих телевізорів дуже на високому рівні серед сучасного споживача. Зі свого боку, ми обіцяємо першими вас знайомити з новими моделями і робити більше порівнянь, щоб ваш вибір був легким та простим. Дякую компанії Горєння за відкриті двері для нас. Ми дуже цінуємо таку близьку позицію до нашого каналу. А також ми дякуємо вам, дорогі глядачі, за підтримку нашого каналу, адже кожен з вас – це частина спільноти справжніх поціновувачів сучасних технологій. З вами був Павло. До нових зустрічей на каналі smartshop.kr.ua.